Юлія – переселенка з Донецької області. З сином Іваном живе у центрі соціальної підтримки «Мамине щастя» майже 7 місяців. Жінка розповідає, тут тепло і затишно, майже як вдома.
Все есть. Вот начиная от того, что есть для ребенка, это все условия, чтобы он рос. <laughs> Это, естественно, продукты питания. Я была ну, поражена, когда мне сказали, что у меня будет еще и пакет продуктов. Медицинская помощь, помощь юриста, обращение, отношения. Ну, то есть ну, живешь как дома, но просто что не дома.
В шелтері надають допомогу постраждалим від домашнього насильства. Також тут прихистили і переселенок. Жінкам надають не тільки юридичну допомогу, соціально-психологічну реабілітацію, а ще готують до подальшого самостійного життя поза центром. Усе безкоштовно. У відділенні повністю оновили житлову зону, відремонтували кімнати, їдальню, кухню та вбиральні. Борис Филатов особисто перевірив якість виконаних робіт.
Ми завжди декларували, що у нас є єдиний соціальний простір, також як і медичний. Тому в цьому напрямку Дніпро і далі буде працювати, і міська влада буде вкладати і гроші, і допомагати нашим комунальним закладам, які орієнтовані на найменш захищених людей.
Дніпро – єдине місто в Україні, яке розділило проживання жінок, що постраждали від домашнього насильства, на відділення жінок з дітьми та жінок без дітей. Якщо вам потрібен прихисток, телефонуйте у Центр підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» за номерами, які бачите на екрані.